Що про себе думає моя дитина? Можливо, ти як мама не раз ставила собі таке запитання. І це нормально – хвилюватись і переживати за самооцінку своєї дитини. Це важливо і тому, що її формування залежить багато в чому і від батьків. Якщо у тебе довірливі і стабільні стосунки з дитиною, то її думка про себе буде залежати від того, як ви спілкуєтесь. Уяви собі, якщо вдома постійні сварки і звинувачення, постійно гнітюча атмосфера і критика, як тоді самооцінка дитини буде розвиватись нормально? Якщо б ти росла в таких умовах, то як би ти себе почувала? Чи навчилася би ти любити і поважати себе? Мені здається, що я в такій ситуації навпаки почала б себе гризти і, напевно, звинувачувати себе в будь-яких проблемах цього світу. І бачила б тільки свої недоліки, і взагалі не бачила б переваги. Так відбувається і з дитиною. Якщо ти навішуєш їй ярлики, тоді вона не зможе навчитись поважати ні себе, ні інших людей. Про яку тоді любов до себе може йти мова? Тож варто зрозуміти, що ти – це психологічне дзеркало для своєї дитини. Вона реально вбирає в себе усе, що ти їй говориш. Подумай про це. І від цього формується її особистість. Якщо говорити глобальніше, то все її життя залежить від висновків, які вона робить з вашого спілкування. Якщо тебе справді це бентежить, то запитай себе, що бачить мій син або моя донька, коли дивиться на мене? Подумай, чи достатньо любові, поваги і прийняття ти виражаєш? Це справді дуже важливі запитання. Відповіді можуть бути неприємними, навіть болючими, але тоді вони мають бути поштовхом до змін. Варто себе одразу підготувати, що розвиток адекватної самооцінки в дитини вимагає дуже багато зусиль. Біблія підказує нам: привчай юнака до дороги його, і він, як постаріється, не уступиться з неї. Ці слова показують, наскільки важливими є наш вклад у розвиток дитини. То як же допомогти дитині формувати здорову самооцінку? Для початку потрібно врахувати її потреби. Старатись не тиснути на неї, ну і точно не засоромлювати. Не вимагай від неї того, що вона зараз не зможе зробити. Це може бути також через її психологічний або фізіологічний етап розвитку. Цінуй те, що вона робить зараз. Адже постійно тиснути на неї і вимагати щось, принижувати її, то легко може сформуватися комплекс неповноцінності. Простими словами, ми називаємо це низькою самооцінкою. Це саме той стан, який ми не хочемо бачити в своїх дітях. І часто навіть не здогадуємося, що причиною його можемо стати ми.
Теж, щоб щось виконати, дитині потрібна мотивація. Постав себе на її місце. Адже коли ти щось робиш, то теж маєш ціль або мотивацію. І тобі теж дуже приємно, коли хтось цінує твої зусилля. Тому дуже корисно виражати захоплення зусиллями, які докладає твоя дитина. Дай їй зрозуміти, що вона може приймати якісь рішення і здатна попіклуватись про себе в деяких моментах. Важливо донести їй, що вона має важливу відповідальність і що ви цінуєте те, що вона робить. Промовляй слова, які підвищують самооцінку. Дай дитині зрозуміти, що вона гідна любові, здатна досягти великих успіхів і що її якості роблять її унікальною та особливою. А ще важливіше – це увага. Це саме те, як ти про це кажеш, твій тон голосу, твої слова і навіть важливий вираз обличчя. Для нас з тобою це лише мить, а для дитини залишиться пам'ять на все життя. Тож важливо знати, що дитина відчуває, що її непокоїть або що її засмучує. Навіть те, що вона думає про Бога, тому що стосунки з Богом теж залежать напряму від батьків. Адже саме вони першими розповідають дитині про Бога. Якщо вона відчуває любов, турботу і підтримку, то вона навчається довіряти Богові, а також вона навчається покладатись на нього. До того ж потрібно не лише задовольняти базові потреби дитини. Ось, наприклад, постав собі запитання, як я можу показати своїй дитині, що вона важливіша для мене за роботу і за інших людей? Розповім тобі про свої способи. Звичайно, я стараюсь проводити з малечею більше часу і приділяти їм достатньо уваги. А ще у мене є маленькі традиції з дітьми. Наприклад, щовечора подивитись мультик або фільм. Ти знаєш, у мене троє дітей, і з кожною з них я стараюсь проводити мінімально один день в тиждень. Це дуже допомагає кожній з дітей відчувати свою цінність. А ще разом щось хочеться почитати або купити малечі щось смачненьке. Для нас дуже важливо разом поспілкуватись перед сном, щоб виразити те, що ми відчуваємо. Я стараюсь створити в сім'ї адекватний емоційний клімат і допомогти дитині розвивати довіру до Бога. Важливо перетворювати навіть рутину на свято. Це будуть цінні спогади для вашої дитини. Постарайтесь навіть при розмові з нею дивитись в очі, адже це допоможе створити глибший зв'язок між вами. Якщо дитина маленька, просто присядьте на її рівень, тоді ви будете ніби на одному рівні. Пам'ятай, дитина найбільше потребує твоєї присутності, тому завжди підтримуй її. Дай їй зрозуміти, що вона на першому місці у тебе. Уяви, те, що ти робиш сьогодні для своєї доньки або синочка, відчують навіть твої онуки і правнуки. Настільки це глобальна і важлива справа. Це варте того, щоб кожен день просити Бога мудрості на цьому шляху.
Я вірю, що ти чудесна мама, яка хоче щастя для своєї дитини. З кожною сльозою, з кожною усмішкою допомагай їй бути сильною. Переживати негаразди, злети й падіння, цінуй її зусилля. І навіть якщо щось не виходить, підтримуй її і навчи далі рухатись до мети. Я знаю, що для цього потрібно дуже багато терпіння і наполегливості, але це вартує результату. Бог підтримує наші зусилля, розуміє наші недоліки і заповнює усі прогалини. І не забувай про себе. Давай собі відпочити, адже від твого емоційного стану дуже багато залежить. І в основному залежить стан дитини. Тому бажаю тобі багато сил для цієї важливої місії. Не забувай, Бог усе контролює і допомагає тобі з цим. Дозволь за тебе помолитись. Дорогий Боже, допоможи нам стати хорошими матерями. Боже, провадь нас на цьому шляху виховання і любові, дай нам сил і терпіння. Допоможи нам любити наших дітей, як Ти любиш нас. Амінь.